Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є черговий позитивний результат у нашої команди, що займається обмінами. Повернули з російського полону ще 106 наших воїнів. Вони бились на Бахмутському напрямку. Дуже важливо те, що про багатьох із цих 106 людей взагалі не було жодної інформації, вони вважалися безвісті зниклими. Але ми їх знайшли. Повернули додому 8 офіцерів, 98 солдат і сержантів. Дякую всім, хто дав цей результат. Єрмак, Буданов, Усов, Лубінець, Малюк, Клименко. Всі, хто готував цей обмін, молодці, просто молодці. Звичайно, дякую кожному нашому бійцю, які забезпечили наявність у нас відповідного обмінного фонду. Це мають пам'ятати всі на передовій, що більше російських полонених візьмемо, то більше наших людей повернемо. Провів зустріч сьогодні у Києві з міністром оборони Швеції. Подякував за незмінну підтримку для нашої держави, для наших воїнів. Особливо наголос в зустрічі зробили на посиленні нашої оборони бронетехнікою. Обговорили нашу авіаційну коаліцію, яку створюємо із партнерами. Сьогодні Фінляндія направила новий пакет оборонної підтримки. Вже 16. Загальний обсяг цього пакету більше 100 мільйонів євро. Дякую за це. Є сьогодні і важливе рішення Ради Євросоюзу для України ще на рік подовжено торговельну лібералізацію на українську продукцію. Фактично, це повне скасування мит та квот до червня 2024 року. І це новий етап секторальної інтеграції нашої економіки України та усього Європейського Союзу. Те, що однозначно робить нас всіх в Європі сильніше. В процесі нашого просування в Євросоюз таку лібералізацію поки тимчасово ми маємо зробити постійною і без жодних винятків та обмежень, власне, як це і має відповідати духу єдиної вільної Європи без бар'єрів. Дякую за це рішення нашим європейським партнерам. Кожен, хто прагне сили і міцності для всієї Європи, ухвалює саме такі рішення. Маємо бути свідомі того, що й після цього є ризик, що окремі обмеження все ж таки можуть залишитися, якщо тиск окремих урядів на ЄС збережеться. Але внутрішня політика не має перекривати спільні європейські цілі. Тож, впевнений, ми зможемо знайти таке рішення, зокрема для фермерів в Україні і в деяких країнах-сусідах, яке відповідатиме нашим спільним європейським інтересам і стандартам. Мав честь Сьогодні привітати із професійним днем нашу Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Подякував за те, що зв'язок в Україні і для держави, і для наших військових, і для звичайних громадян залишається стабільним попри всі загрози. Це важливий результат, який допомагає нам стійко, ефективно протидіяти російським окупантам. Є за що подякувати і нашим воїнам Нацгвардії, зокрема на Запорізькому напрямку. Знищено пару російських сушок 15-ю бригадою оперативного призначення нашої Нацгвардії. Дякую двом нашим особливо влучним воїнам. До речі, один з них вже відзначений званням Герой України і має на своєму рахунку не лише ворожі літаки, але й збиту крилату ракету. Дякую, хлопці. Молодці. Донецький напрямок. Особливо відзначилась 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, 18-ї і 137-ї окремі батальйони морської піхоти та 74-й окремий розвідувальний батальйон. Дякую вам, кожному воїну, кожному. Слава усім, хто б'ється заради України. І дякую усім в світі, хто нам допомагає. До речі, мав нагоду звернутися до спільноти Американського університету імені Джона Хопкінса. Це один із провідних навчальних закладів США, його випускники, випускниці, потужні особистості, і деякі з них значно вплинули на політику. Побажав максимально цінувати час, бо кожен день має значення. Чим більше зробимо сьогодні, тим швидше завершимо війну нашою перемогою. І тільки нашою. Слава Україні!